Доброго ранку! Сьогодні мій ранок розпочався досить продуктивно. І я вирішила, що вже настав час для того, щоб ділити мої колекційні брунерки. Також, можливо, розділю деякі кущики гейхер. Буду бачити. Ось, покажу вам ще при нагоді мої новиночки в садочку. Тут в мене з'явилася новенька полосочка в клумбочці. Чоловік відділив ось так бордюрною стрічкою. І я тут порозсаджувала гейхерки. Робила замовлення в інтернет-магазині. Це перше моє замовлення в інтернет-магазині. Ось. Тому мені дуже сподобалося. Кущики були різні за величиною, різні за структурою. Деякі були маточними, деякі молоденькими. Але зараз всі красивенько поприживалися і тішать мене. Ось такі новенькі красунчики. Ще трішки згодом я вам познімаю відео, які саме новенькі сорти в мене з'явилися в садочку. Розкажу вам трішки про них. На задньому плані мої хосточки, красунечки. Деякі вже зацвітають. Також новиночкою в моєму садочку є моя давня хотілочка. Це брунера Діанес Голд. Подивіться, яка вона красива, жовтенька. Такі маленькі листочки, але вже кущик дуже щедрий. Ось, напускав багато поділочок. В порівнянні з моїми колекційними брунерками, з такими от навіть як Yellow Spring, Gold Spring, то вони більш скупіші були і давали не дуже швидкий приріст. Ось так, тут моя медунка Наталка зараз у всій красі, така біленька, маленька, але розростеться, також трішки скупенька і дуже примхлива. До речі, робила замовлення на гейхерки та ось брунерку на сайті гейхера крапка ком крапка ю а. Ось. Вони ще дають такі флажочки із підписами. Це, до речі, дуже зручно. Дивіться, який різнобарвний зараз мій садочок. Ніколи не жалію, коли е, розділяю свої рослинки. Але дуже-дуже <laughs> довго на це налаштовуюся, продумаю всі е, за і проти. А сьогодні якось проснулася і вирішила, що все ж таки потрібно налаштовуватися та ділити. А стимулом до цього я вам скажу, що мені слугувало. Слугувало те, що вчора робила фото своєї красуні Yellow Spring. Ось, так як вона викинула дуже велетенського листочка.
І замітила, що моя мега-карамель лише одненьким листочком прикриває Rex Lime. Тому його потрібно звільняти, ось, щоб він також міг красуватися. Потрібно пересадити цього кущика, заберу його в більш таке краще місце, де йому буде більш просторніше, а сюди пересажу якусь інакшу гейхерку. Ось якось так. До речі, ті, що ми садили з вами в минулому відео, гейхерки вже дуже-дуже красиво попідростали. Подивіться, які вже велетенські кущики. А такі були малесенькі, коли їх саджали. Пам'ятаєте? Дійсно, я до них дуже мало підходила, тому що постійно не вистачало часу, постійно десь була зайнята, чимось займалася. Ну як чимось? Займалась пересадками, розсадками, також дуже багато справ е, хатніх. Ось. І коли вже одного моменту я підійшла до свого садочку, він почав уже виглядати набагато яскравіше за рахунок того, що попідростали кущики. Ну що ж, будемо ділити їх. Першим, який буду ділити, це буде кущик моєї брунерки Golden Spring. Ну що ж, поїхали. Забираю зараз кору, так як вона буде заважати, і будемо пробувати розкопувати. Він вже дуже-дуже розрісся. Ось до нього ще потрібно підступитися для того, щоб розкопати. Дуже важко, але справимося. Важким здавалося лише на перший погляд. Ось, трішки рухів лопаткою, і кущик уже в мене в руках. Зараз пробую стряхнути землю з корінчиків. Бачите, у неї, у брунерки, дуже маленька коренева система, але дуже така щільна. Трішки стряхаємо землю і буду пробувати ділити.
М-м, трішки легенько почав відходити. Так, розбираю пальчиками корінчики для того, щоб сильно не травмувати рослинку. Ось, будемо відділяти. У мене в руках вже поділена брунерка. Мусила зупиняти відео, тому що дуже важко вона ділиться. Ось, ось такі поділочки вийшли. І два маточних кущика. Е, більше не ділила їх, залишила ще з такими молоденькими по боках поділочками. Тому буду назад присаджувати одну тут, одну заберу в свій розплідничок. Ось. Щодо цих всіх поділочок, вони з гарненьким коріннячком розділилися, але вже всі заброньовані. Так як ця е, брунерка є колекційною, вона є дуже потребуючою людьми, її немає майже в продажі, тому якось так піднатиснули на мене люди, <laughs> попросили, і я її все ж таки розділила. Що ж, буду ділити наступні свої красуні. Підступилася вже до своєї красуньки Yellow Spring. Дуже важко тут її буде викопувати, так як біля неї дуже багато сусідніх гейхерок. Але пробуємо. У неї коренева система набагато більша, ніж у Gold Spring. Бачите, які корінчики. Та й сам кущик набагато масивніший. Також стряхаю і ділитиму. Ну, тут з поділочками буде трішки скупіше. Ось, можете бачити, як виглядає дорослий кущик, якому вже більше трьох років. Моя красуня Yellow Spring вже поділена. Розділилася вона дуже скупенько, <laughs> дала мені всього-навсього чотири поділочки, але нічого. Якось так. Що ж, тепер хочу підступитися до моєї мега-карамельки. Ось, також її трішки розділю і пересажу.
Е, викопалась доволі легенько. Завжди наголошую, що кущики гейхер потрібно ділити кожні чотири роки. Ось цьому кущику вже дійсно є чотири роки. Не з моменту посадки на цьому місці, з моменту посадки пройшло лише два роки, але до того він присаджувався також двохрічним кущиком. Ось, уже наростив дуже багато діточок, дуже красива коренева, навіть не випригнув сильно доверху. Трішки ось почистити його потрібно буде і ділити. Розділилася моя гейхерка Мега Карамель. Ось такий букетик із череночків у мене вийшов. Буду його зараз бігти укорінювати. Ось такий маточник. Розділила його, дуже-дуже велетенський. Потрібно буде глибше прикопати, ось так орієнтовно. Ось, і буде далі красуватися в моєму садочку. Е, ще планую розділити одненьку брунерку і далі буду висаджувати е, ті, що поділила. І також буду присаджувати назад на місця, тільки трішки зміню послідовність цих брунер, що росли в мене в цьому квітничку. Крайньою на сьогодні в поділі буде е, така красуня брунерка Silver Wings. У мене її також ще ніде немає відсадженої, навіть на розмноження, тому ділю цей кущик. Дуже красиво він мені наріс, посадила його лише в тому році. Коренева навіть дуже красива, велика. Ось. У нас декілька днів ішов дощик, тому земля дуже мокра, дуже така збита в комочок. Через те важко їх викопувати. Але саме гарна погода для розсадок. Ось, подивіться, яка коренева, на відміну від тих двох, що ділила першими. Ось така красунечка. Ну що ж, ділитиму я її вже окремо, тому що е, дуже важко ділиться. Вже покажу вам результат, коли присажу їх назад на місце.
Справилася я вже з поставленою цілею на сьогодні. Поділила свої брунерки. Ось, мега-карамельку посадила ось сюди, їй тут буде набагато краще. Gold Spring назад на її ж місце присадила. Тут вона неймовірно красива. Трішки вони зараз втомлені від пересадки, але їх пролємо гарненько антистресом з укорінювачем, та й вони адаптуються собі швиденько. Ось так. Yellow Spring трішки назад у мене переїхала е, замість мега-карамелі, а Rex Lime відносно забрала вже трішки ближче до переду. Ось. Якось так. Тут Silver Winds відділила ту кількість, яка мені потрібна, і такий величенький кущик залишила на її попередньому місці. Такий мій літній липневий садочок. Дуже багато чого змінюю, дуже багато новеньких рослин прикуповлюю. Ось, тому буду мати трішки пізніше, що вам показувати та знімати. Всім, хто залишався зі мною, щиро дякую. До нових зустрічей. Всім па-па!